Дякую. Ми в цьому. Тут є Євгенія Сенік, у неї вийшла друга книжка, вона називається «Письмовий стіл», така вона гарна.
Письмовий стіл, назва останньої книжки, власне, в шухлядах письмового столу ще дуже-дуже багато написаного. Робіть самі, не чекаймо нікого, просто зняла житло, зачинила двері, все, це моя резиденція, буду писати, бо я хочу, бо я не можу не писати. І це для мене таке меседж, так, повідомлення цієї книжки. А далі вже в цей письмовий стіл ми вкладали різні е, короткі есеї, оповідання, які писалися переважно до просто неба. Я навіть не хочу, напевно, це бачити в своєму житті ніколи, що там зараз сталося з моїм містом. Але на той час, коли я була, мені ще потрібна була адаптація після Львова в Луганську. Для мене це дві різні країни. Я зрозуміла, що щастя – оце коли тебе приймають таким, який ти є. Коли от цілковито ти є такий, і все, і тебе приймають. І просто небо дало мені тоді оце відчуття, що те, що я пишу, є потрібним. І, власне, оце оселя, так, що вони допомагають людям стати на ноги, коли вони трохи втратили якусь твердь під ногами. Я прислухалась і зранку, а що, як я таки міцно заснула і не почула, як він усе таки прийшов. Але за стіною на сходовій клітці нікого не було. Я це знала, навіть не виходячи з квартири. Я тоді подумала, що та стіна, яку я собі вигадала, насправді не існувала. Тобто вона безумовно була, але були ж і двері, які можна будь-коли легко відчинити.